У нас є телефонне включення із Степаном Байдою, прес-секретарем командира батальйону «Азов», про останні події, що зараз відбуваються в зоні антитерористичної операції. Доброго ранку, пане Степан.
Доброго ранку.
Розкажіть нам, будь ласка, яка інформація на сьогодні зараз, де ведуться найжорсткіші бої, звідки перегрупувалися чи відступили українські військові, де ведуться наступи?
Значить, зі східного напрямку і з північно-східного напрямку відбуваються артилерійські атаки на наші позиції вже в околицях Маріуполя. Воно такі відбувалося всю ніч, але поки що ми позиції тримаємо.
А звідки ведеться наступ на Маріуполь?
Зараз А?
Звідки ведеться наступ на Маріуполь?
Зі східного і з північно-східного напрямку.
Це російські військові?
Так, це російські військові. Це <clears throat> немає жодних сумнівів, що це російські військові.
Лише по землі чи і повітряні атаки теж є, бо деяка інформація з'являється в соцмережах?
Ну, принаймні в околицях Маріуполя повітряних атак ще не було.
Крім Маріуполя, де ще ж жарко?
Зараз поки що я цією інформацією не володію, бо зараз на даний момент я перебуваю на передовій і не було можливості прослідкувати ці новини
Зі сторони моря були якісь атаки?
загальні. Ні, зі сторони моря таких атак не було.
І останнє запитання цієї ночі з приводу втрат, як вона пройшла для української сторони?
Поки що уточнюється. Єдине тільки, що можу сказати, що в батальйон Азов втрат цієї ночі не було.
І от ми сьогодні цілий день говорили з політологами про те, що НАТО може надати нашим військам, і, зокрема, і вам, високоточну зброю. Наскільки вона зараз не потрібна вам для боротьби із бронетехнікою ворога?
Ну, вона не просто потрібна, вона необхідна. Така зброя. Бо вже війна, в цій війні вже автоматом не воюють. Вже піхота не воює. Воює тільки артилерія і бронетехніка.
Дякую вам. Нагадаю, що це телефонним включенням з нами був Stepan Baida, прес-секретар командира батальйону «Азов». Степане, я бажаю вам успіхів у боротьбі з ворогом.